Казка про увічливого зайця. Жив в одному лісі зайць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повертався додому, побачив лисицю, яка йшла дуже сердита й голодна, тому що їй не вдалося спіймати курочку в селянина. У зайця затріпотіло серце. Бігти, але куди? Він помітив нору і кинувся до неї, проте його там чекала інша біда. В норі поселилася гадюка. Заєць наш був дуже вихований і знав, що без дозволу в чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатись, подумав він. Але з ким? З печерою, мабуть. Присівши на задні лапи, він сказав вічливо. Доброго дня, добра печеро. дозволь мені війти. Зраділа змія, почувши голос зайця. Вона дуже полюбляла зайців. Проходьте, проходьте, запросила змія зайця. Але заєць зрозумів, з ким має справу, і почав вибачатися. Вибачте, що потурбував вас. Проте мене чекає вдома моя зайчиха. А сам чим дужч курнув звідти. Змія? Згорнувшись в клубочок, подумала, нащо мені ці вічливі зайці? Кінець казки.